Вправа 681. Для виготовлення соку беруть 3 частини фруктів і 5 частин води. Скільки фруктів потрібно взяти, щоб отримати 72 кг соку? Ну що ж, давайте міркувати. Спочатку подумаємо, якщо нам потрібно і 3 частини фруктів, і 5 частин води, і все це буде в цих 72 кілограмах соку, то давайте спочатку дізнаємося, а скільки у нас всього таких частин, тобто 3 плюс 5, це буде у нас 8 частин. Отже, записуємо перша дія, тобто 3 плюс 5, це буде дорівнювати 8, у дужках записуємо чого частин. Це в нас всього. Гаразд. Тобто всього у нас 8 частин. І ці 72 кілограми соку, що ми отримали, це 8 однакових частин. Давайте дізнаємося, а яка маса відповідає одній такій частині. Отже, записуємо тоді друга дія. Тобто ми 72 ділимо на 8, і це дорівнює. 72 поділити на 8, це буде 9. Отже, записуємо 9, у дужках записуємо кілограм. Це в нас відповідає одній частині. Є? Ну гаразд. Якщо 9 кілограм відповідає одній частині, а для виготовлення соку беруть 3 частини фруктів, то щоб дізнатися, скільки це буде фруктів, потрібно 3 помножити на 9, тому що одна частина відповідає 9 кілограмам. Записуємо третя дія. Тобто ми 3 множимо на 9, і це буде дорівнювати 27. У дужках записуємо чого кілограм. Записуємо фруктів. Фруктів потрібно взяти. Потрібно взяти. Отже, 27 кілограм фруктів потрібно взяти. Гаразд, записуємо відповідь. Так, скільки фруктів потрібно взяти? Записуємо 27 кілограм. Ну що ж, ось таке завдання на поділ числа в певному відношенні. На цьому вправу завершено.